Так, зараз покажу, ну, такий короткий, як кажуть, майстер-клас, як я наклею стрічку паперову. Ну, зараз в даному случаї я покажу, як наружний уголок я приклею. Зараз візьму ножниці і так постараюся показати весь процес, як він у мене йде. В моєму випадку це така перфорірована стрічка, вона йде з паперу і плюс усиленою з нержавіючого металу. Получається в нас такі дві полосочки. Зараз я наглядно покажу, як воно виглядає. Це от така стрічка. От вона має дві полоски металевих, вони приклеєні до паперу. Вона згинається і в нас виходить наружній угол. Так, поїхали. Зараз підготуємо стрічку, вріжемо по довжині її. Згинаємо. Все, вона готова у нас. Довжина така, як треба. І будемо приклеювати. Приклеїмо на спеціальна така паста. В Іспанії називається паста де хунта. Це паста для швів. Я наношу і працюю. У мене два інструменти і для штукатурки, і для шпакльовки. І це шпатель такий 40, 45 і не знаю, це 12, 15, ну неважливо також сильно. Наношу таким макаром. Спочатку на одну сторону. Зараз наглядно покажу і по скорості, як воно робиться, і по якості в такому плані.
Наноситься паста так, не жаліючи і закриваючи весь гіпсокартон. Там, в тій зоні, там, де буде приклеюватися стрічка оця паперу. І лишня шпаклівка, оця ця паста, вона потім забереться і все. В принципі, більше нічого не треба знати. Це такий, для мене це дуже простий процес. Тобто такого нічого нема тяжкого. Так, беремо наш уголочок, вставляємо його. І ще в якому випадку, я думаю, що, бо я не перепровірив, чи прям чітко, я кажу точно, стоїть у нас гіпсокартон, оцей кут зовнішній. Через це я хочу взяти лазер і вже лазером прям вже ідеально, щоб він. Бо тут буде шафа, якщо буде чуть-чуть нерівність, то 2, якого 2 мм там чи скільки, ну, це все покаже. І через то нам треба його чотенько виставити. Прижимається він, ну, я кажу, кожен робить, як йому зручно. Я це все руками роблю. Та, я приспособи всякі там для зовнішніх, для внутрішніх углів. Але я привик, щоб я, як кажу, прочувствував його, пробадав руками. І тоді я вже впевнено можу сказати, що воно все повністю заповнило цю пасту. Потім видаляємо цей угол. Получається, прижимається спочатку угол, а потім я пальцем видавлюю оцю пасту з-під бумаги, щоб потім шпателем акуратненько забрати. Бо шпателем так не цей, шпателем так не забереться ідеально. І через то я, щоб рівномірно розподілилася паста під бумагою, я роблю це пальцем. Так, бачите, це вже все готово. Зараз ми по лазеру провіримо це все. Весь процес. Лазер виставимо на саму таку точку.
Так, це у нас є. Ну, виставляємо так на кутик, на сам кантик уголка. Тобто в моєму випадку треба чуть-чуть центр видавити. Ось в такому плані. І треба старатися, щоб кут не був розгорнутий, а чуть-чуть навіть згорнутий, чуть-чуть, небагато. Бо потім буде простіше наносити і пасту, і стягувати шпателем остатки пасти цей. Так. Тут в мене по лазеру, по лазеру. Ну, тут нема ніяких, як кажуть, проблем. У мене гіпсокартон в моєму випадку йде рівно. У мене на об'єкті три лазери, і через то не може по-другому бути. Так, забираю я, зараз я покажу. Забираю я яким макаром саму пасту. Так, трошки не сильно підготовився, ну нічого. Зато весь живий процес, як кажуть. Так, отак буде видно. Надавлюємо на шпатель. Я пальцем надавлюю отак, на оцю сторону, отак. Щоб видавити всю пасту з-під бумаги. Тобто вона має лишитися, але не дуже багато, бо вона потім буде нерівність. Так, чуттям вона прижимається. Я починаю з середини вверх, потім з середини вниз. Це я кажу, це випадок, коли шпаклюється гіпсокартон. Потім в подальшому покажу, як я штукатурю стіни. Все видавлюється. Остатки пасти в мене весь час залишаються на шпателі. І надавлюємо, виходить, на один кут. Отак. Щоб видавити повністю пасту під бумаги. Спочатку ми маємо видавити, і потім я сразу загружаю, получається. Так, далі поставлю, щоб видно було. І потім я загружаю повністю наш кут пастою.
Є люди, що не загружають зразу, бо чекають, поки повного висихання, поки воно приклеїться сам уголок. Але в моїй практиці ніколи не було такого, щоб стрічка оця паперова чи відклеїлася, чи пустила тріщину. Тобто такого в мене не було. І через то я вже по провіреним, як кажуть, варіантам і наглядно показую вам, як я працюю в такому плані. Наноситься на ширину шпателя оцього шпакльовка. Так. Це все я би набагато скоріше зробив, але хочу показати повністю, як і яким макаром це все робить. Так, це все у нас. Це зайва паста. І можна її планувати. Тут забирати залишки пасти. Получається, попадає часом якісь кусочки бумаги. Все забирається і стягується один раз. І тоді, коли я вже отак вже такий процес проходжу, дві сторони, я можу залишити до повного висихання і потім це все проходжу фінішною шпаклівкою. Так, зараз покажу, який в мене вийшов результат. Це, я кажу, це рахується одна рука. Це коли засихає оця шпаклівка, тягнеться фініш. І все. Тобто це фінішем, тобто я коли стягую кути, чи внутрішні, чи наружні, зовнішні. І виходить, у нас лишається отаке, тобто воно в рівень з бумагою, там буквально чуть-чуть не вистачає, це все вирівнюється вже фінішною шпаклівкою. Так, поїхали далі, покажу вам процес штукатурки і все остальне дивимося.